Все буде Україна, друзі, всім привіт! Вітаю всіх з прийдешніми святами, з Новим роком. Це перше відео в цьому році, друзі. Ще нічого такого не знімав, не викладав. Друзі, відео буде, власне, про те, що вже зроблено цього року. І підбив я загальну суму витрат на резервне опалення, на грубки. Всі багато в мене питали ще раніше, скільки коштує, яка вартість. Я тоді ще сам не знав, а вже я остаточно підрахував всю суму, всі витрати і можу поділитися тепер з вами, чи варто так робити, чи не варто. Це зараз дана виконана робота. Вже там топиться, опалюється. Підемо всередину, покажу, що було зроблено та які витрати загально пішли в мене на опалення. Друзі, власне, вже знаходжусь на першому поверсі. Тут у мене такий камін, всі бачили. Ну, опалюється наче непогано, добре, тепло. Але є така проблемка, що коли відкриваєш, все рівно полум'я і чад підтягується доверху. Ну, не знаю, що з цим робити, але от така проблемка виходить. І, друзі, нарешті я доробив свою грубку. От, опалюю я такими дровцятками там з будматеріалу. Це в мене всякі такі досочки лишалися. Що лишилося, тим я опалюю. І так, друзі, це одна грубка, цю, що робив майстер, і ось грубка моя, цю, що я робив сам. Ну і по витратах, друзі, <laughs> доволі ціна в цеглі піднялася в кирпичу. Ще якщо робити самому, трошки дешево можна зробити, як то кажуть, зекономити бюджет. Ну, якщо вмієш. Це, власне, я по цій грубці вчився робити сам. Ось це дана робота, яку я виконав сам. Ну, таке халтурненько, негарно. Але якщо там клеєм перетягнути, перешпаклювати, то все нормально буде. Ще плиточка зверху буде. Ну, мене влаштовує дана робота. І так, друзі, коли будуєшся, я собі завів такий блокнотик, розписую там витрати, скільки що там на це все йде. Там, звичайно, розрахунки якісь для себе підвожу, бо будуюся сам. Так кажуть, трошки стараюся зекономити бюджет. Ну, десь, можливо, і помилки допускаю, це, знаєте, це нормально, але стараюся їх виправляти, якщо це все присутнє. І от, друзі, хочу розповісти, от які вже витрати в мене в загальному пішли На резервне опалення. Так, друзі, саме найперше розпочнемо з першого поверха. От, як то кажуть, все з нього і почалося, потім піднялись на другий поверх. Саме найперше, що було придбане, це цегла. Цегла вогнетривка та цегла звичайна. Загальна кількість цегли в мене пішла 2000 штук, ну плюс-мінус там 150 штук. Тобто цегли вогнетривкої саме, ось ця, що гріється для топки, ця, що виглядає тут зверху, її було придбано 1200 штук. Це на сам камін і на грубки. Ну, на грубки, звичайно, не вистачило. Там я ще з резервів доставав, трошки лишалося. Ще там від діда трошки лишилось цегли, теж забирав. За цих 1200 цеглин я заплатив 28 тисяч з половиною. Ну, це можна врахувати доставку, плюс доставкою. Так що зараз, ну, самі розумієте, які ціни на таку кількість цегли. Це ще добре, що в мене було в резерві декілька штук. Трошки зекономило бюджет. Тобто на одну грубку в мене взагалі, от можна сказати, я нічого не заплатив за цеглу, лише за роботу і все. Далі в мене була цегла будівельна. Цегли будівельної теж в мене пішло 1100 штук. Це ось ця, що знизу, на нижньому ряду, там, на лагуни, на димоходи теж використовував звичайну цеглу. Лише на димохід сам, що вже зверху, туди вже польська цегла пішла. Ну, з цеглою цією вже трошки дешевше, 6 тисяч гривень в мене пішло на це все, на доставку. Ну, такі зараз ціни. Хтось каже дорого, хтось, ну, от я розповідаю от з власного досвіду, що мені довелося заплатити за це все, за цю цеглу. І так, після цієї цегли будівельної я там різні розхідний матеріал купував, там дверцятка такі, дверцятка там, на піддувало, там різні колосники, шибри, там декілька штук. Тобто в мене пішло на ці дві грубки та цей камін. Пішло в мене двоє дверей звичайних в грубу. Одні двері з рамкою, ось такі як тут, теж одні дверцятка з склом в камін пішли. Три колосники на грубку і на цей, на камін. Одне піддувало, оце, що знаходиться на каміні, та 4 шибри. Це все в мене пішло 10 тисяч гривень. От в таку суму вклався. Лише з цими розхідниками металевими.
Також я цю всю роботу виконував не сам. Мені довелося заплатити заробітну плату за роботу майстру. Майстру я заплатив за камін 5 тисяч гривень. За грубку, лагун та димар, оце що в мене виходить на другому поверсі, заплатив теж 5 тисяч гривень. Так що, друзі, можна порахувати, скільки це все коштує вже. Ну, такі ціни. І саме останнє, що я був робив, трошки зекономив бюджет, це сам вимурував димохід і змурував свою грубку. Ну, це можна порахувати, тисяч 7,5 зекономлено було. Так що, власне, такі ціни зараз. І так, друзі, я вже підбив загальний підсумок, і на ці всі витрати, грубки, камін, димохід, в мене пішло 55 тисяч. Тобто сума така доволі непогана. Можна на ці гроші було купити твердопаливний котел, поставити батареї, ну, зробити, як то кажуть, парове опалення в будинку. Але вирішив все-таки, хай буде. Дровцят не проблема, звичайно, купити, заготовити. Іноді, як то кажуть, немає електрики, самотічну систему теж трошки тяжко зробити. Ну, воно практикується зараз, але трошки хотів, як то кажуть, зекономити, от і зекономив. Придбав цеглу, зробив грубки. От, власне, так. Так що, ще якщо я зекономив, виходить, то взагалі б там за 60 тисяч гривень в мене обійшлося це все опалення. Так що, друзі, от такі ціни в 2022 році були. Ціни зараз не змінилися, такі ж самі, ще й, напевно, ростуть. Так що, хто хоче собі таке робити, ну, робіть, я задоволений даною роботою. От, друзі, власне, таку суму склали дані витрати з грубкою, з каміном та димоходом. Так що це вже було останнє відео. Я надіюсь, що вже тако більше по цій грубці, по каміну нічого не буду знімати. Все, що, як то кажуть, хотіли почути раніше, вже я озвучив. Так що, власне, все на цьому буде.